Задача 5. Повітряну кулю об'ємом 500 метрів кубічних наповнено гарячим повітрям, густина якого рівна 0,9 кг на метр кубічний. Маса оболонки з гондолою, гондола – це отой кошик, що висить під кулею, становить 100 кг. Обчисліть вантажопідйомність кулі, густина холодного повітря ззовні кулі рівна 1,3 кг на метр кубічний. Ну що ж, записуємо скорочену умову задачі. Дано. Повітряну кулю об'єм кулі дорівнює 500 метрів кубічних. Тут нічого переводити не треба, бо куля дуже велика, вона метрами кубічними, наповнена гарячим повітрям. Словом, гаряче повітря нам дано густина, яка нам тут же вона і дається. Густина гарячого повітря є 0,9 кілограмів на метр кубічний. Кожен метр кубічний – це 900 грамів, має таку вагу. Маса оболонки гондоли становить, маса оболонки кулі разом із гондолою становить маса, значить, кулі, напишемо, дорівнює 100 кілограмів. Обчисліть вантажопідйомність кулі, густина холодного повітря, густина холодного повітря – це є 1,3 кілограми на метр кубічний. Треба знайти вантажопідйомність. Під поняттям вантажопідйомності може бути написано або вага вантажу, який можна покласти в отой кошик, або маса вантажу. Ну, нам простіше шукати масу, ми більше розуміємо, стільки це маса вантажу. Значить, вантажопідйомність – це буде маса вантажу. Вантажопідйомність. Це маса того вантажу, який ми можемо підняти у цій корзинці. От тепер ми можемо визначити, чи можна туди людям, чи можливо туди необхідно тільки класти якийсь вантаж і все. Так. Ну що ж, наша куля знаходиться в повітрі, на неї діє Архімедова сила, оскільки вона великих розмірів, тепер же ця Архімедова сила відчутна, от ми зараз її будемо описувати. Куля ця піднімається на певну висоту, а потім під потоком вітру кудись переміщається. Значить, давайте встановимо, якщо куля, наприклад, навіть зависла у повітрі, які сили на неї діють ті, що вниз, і які ті, що діють вгору. Ну, по-перше, куля має вагу разом з тим кошиком. Значить, в такому випадку є сила тяжіння, яка діє на кошик і на цю кулю.
Плюс вниз діє сила тяжіння, яка діє на гаряче повітря всередині кулі. Дивіться, ми з вами вже сказали, що кожен метр кубічний – це 900 грамів, це майже кілограм. А у нас аж 500 метрів кубічних розмір кулі. Значить, тепер ми повинні з вами врахувати силу тяжіння гарячого повітря. Тобто це повітря теж має свою вагу і на нього діє сила тяжіння. Плюс вантаж. Вага вантажу, та вантажопідйомність, куди те, що нас буде питатися. І це все діє вниз, а вгору діє Архімедова сила. От давайте тепер спробуємо взяти і розписати кожну з цих букв. І так, нам дано маса кулі, значить ось оцю формулу я можу написати як маса кулі помножено на Ж. Все це я вже знаю. Тепер я хочу розписати вагу гарячого повітря. Вага повітря – це є маса повітря на Ж, маса повітря, маса гарячого повітря на Ж, а маса гарячого повітря – це є густина гарячого повітря, і воно нам дається 0,9, помножено на об'єм кулі, там кулі, де міститься це повітря, і помножити на Ж. Розписали. Тепер ось оцю буковку, це буде М вантажу, конкретно, що нас питається, на Ж. І тепер тут у нас буде, що це таке F Архімеда, ро холодного повітря, бо вся куля поміщена в холодне повітря, помножено на Ж і на об'єм цієї кулі. Ось тепер давайте в перше рівняння впишемо всі оці формули, які ми з них отримали. І так, сила тяжіння кулі – це є М кулі, вона нам дана на Ж, додати ро гарячого повітря на об'єм кулі і на Ж, додати маса вантажу, яка нас питається, і на Ж, і це дорівнює ро холодного повітря на Ж і на В кулі. Ж, Ж, Ж виносимо за дужку і скорочуємо з цим Ж. Так, нас питається маса вантажу. Стоїть із знаком плюс, через що давайте оці два доданки перекинемо через знак рівності. Що ми отримаємо? Маса вантажу дорівнює. Це ми нікуди не несли, значить буде ро холодного повітря на об'єм кулі, відняти ро гарячого повітря на об'єм кулі і відняти масу кулі. Ось у мене є спільний множник. Давайте ось оце візьмемо тільки оцю частиночку і В кулі винесемо за дужку. Що у нас вийде?
Маса вантажу дорівнює об'єм кулі, а в дужках ро холодного повітря відняти ро гарячого повітря і від цього всього відняти масу кулі. Ось ми отримали таку формулу. Давайте перевіримо, чи вийде у нас на виході кілограми. Чи правильно ми не допустили, чи ніде ми помилочку. М дорівнює об'єм, це є метри кубічні. В дужках густина відняти густину, через що я усно напишу, що це від кілограмів на метр кубічних відняти кілограми на метри кубічні, я й отримаю кілограми на метри кубічні, ось тут дія множення між дужечкою, і тепер відняти кілограми. Метри кубічні скоротились, залишились кілограми, відняти кілограми, я отримую кілограми. На виході ми отримали правильну одиницю. Залишилось тільки математично обчислити масу вантажу. І так, об'єм кулі 500. В дужках у нас від холодної 1,3 я повинна відняти 0,9 і потім відняти масу кулі 100 кг. Дорівнює. І так, що в нас тут виходить? 500 помножити 1,3 віднімаємо 0,9, помножити на 0,4 і відняти 100 дорівнює. Значить, це 50 помножити на 4, це в нас буде 200, 200 відняти 100 буде 100 кілограмів. І так, вантаж, який можна покласти в корзину, це 100 кілограмів. Значить, туди може стати тільки одна людина, десь 70 кілограмів, ну і на 30 кілограмів взяти якогось вантажу. Двох дітей ми туди садити не можемо, самостійно випускати двох діток по 50 кілограмів. Значить, тільки одна людина. Якщо хочемо, як тут на картиночці, двоє людей, то наш об'єм кулі повинен бути набагато більший. Ну що ж, задачку ми розв'язали, напишемо відповідь. І так, відповідь. Вантаж, який можна покласти на кулю, маса вантажу, це є 100 кілограмів. Задачка наша розв'язана.